Ну що, друзі, вітаю! Це, як завжди, чергові новини про Autodesk, і давайте сьогодні подивимось, що у нас відбувається в світі.
This is what AU is all about.
Ось що таке Autodesk University.
It brings together some of the most creative people on the planet to learn, to inspire, and to connect.
Він об'єднує одних з найкреативніших людей на планеті, щоб навчатися, надихати та спілкуватися. Autodesk почав реєстрацію на Autodesk University 2023 року, і зараз давайте подивимось, що у нас там буде. Ну і по-перше, тут є у нас огляд того, що буде. Так, ну, як завжди, це Autodesk University, це зустріч для того, щоб поділитися своїм досвідом, щоб розказати про новинки. Autodesk, як завжди, там розказує свої стратегічні питання. Наприклад, минулого року було розказано про те, що Анагност розповів про те, що у нас стратегія на платформи, це Autodesk Forma, Autodesk Forge і Autodesk, а я не пам'ятаю, що там по мультимедіа якась іще там була. Буде. До речі, повертається в Лас-Вегас, це Autodesk сподобалось їм там проводити. Ну і давайте подивимось, як, по-перше, зареєструватися. Проходити вона буде з 13 по 15 листопада. І дивіться, ранній доступ до 16 вересня у нас буде вхід 2150. Це не включаючи проживання, переліт і так далі. Тобто з кожним роком все більше і більше. Я пам'ятаю, колись в 2019 році ми планували, і візит був туди десь в районі 4-5 тисяч доларів. Ну, зараз це буде коштувати, якщо летіти з Європи, то це взагалі буде дуже дорого. Не знаю, чи воно того варте, напевно, що ні. Ну і ось для мене найкращим варіантом, і якби для багатьох українців, виглядає варіант з Digital Pass, тобто коли ви можете просто подивитись конференцію онлайн, і це буде для вас не так дорого. Що там буде? Ось, ну давайте пройдемось по реєстрації. Я вже оновився, так, ну, у мене вже реєстрація є, але можна її проапгрейдити, так, до Full Conference Pass. Далі йдемо. Підтвердити треба, щось треба підтвердити, це компанія, де ми знаходимось, мій номер телефону. Якщо хочете щось питати, дзвоніть, не стісняйтесь.
Огляд компанії. Ну, тобто тут нічого такого цікавого нема. Ось. Ну і за 0 гривень 0 копійок, за 0 доларів ми можемо купити собі квиток. Все, ну я зареєструвався, в принципі, так, і ми переходимо до My Schedule. Тобто тут можна зробити собі розписання, що у вас коли буде відбуватись. Я зараз поки що нічого не зробив, тому давайте перейдемо до Overview і до Agenda. Що там у нас буде відбуватись. Ну і ось дивіться, з понеділка у нас буде Session, General Session, потім M&E Forum, AEC Forum, DNM Forum. Ну і цікавіше ось Digital, да? То, що буде Digital відбуватись. See All Digital Sessions, тобто це основні сесії, а ще можна подивитися на додаткові сесії. І тут ви можете вибрати, що буде відбуватись. До речі, я колись хотів поїхати на Autodesk University і хотів виступати з темою Digital Twin і Generative Design. Але сталося, як сталося, ковід, потім ще щось, і, коротше, ніхто не поїхав. Давайте, мене цікавить Autodesk Construction Cloud, Autodesk Forma ось цікава, BIM Collaborate Products, Autodesk Platform Services. Ну і Construction Cloud Connect. Давайте подивимось, що у нас тут є взагалі, про що буде мова. Ось це я собі додам. ACEA Group з однією з найважливіших італійських мультикомунальних компаній управляє інтегрованими послугами, водопостачанням, збором. Показати більше. Ну, це щось, напевно, буде цікаве. Хмарна платформа Autodesk на інноваційній системі управління органічними відходами. Майбутнє води. Ну, взагалі, ось таке можна подивитись, тому реєструйтесь, я вас запрошую, будь ласка. І, можливо, ми, як колись робили з Сашею Канівцем на Revit in Ukraine, зробимо стрім. Якщо так, голосуйте, ставте лайки, пишіть в коментарях, щоб ми зробили live session и. Ну, як на мене, саме цікавий був live session в 2019 році. Там щось про Динамо розказували, про Autodesk Tandem. А ось наступні два останніх мені щось не дуже зайшло, тому що, можуть бути, можливо, тому що вони були там в 2020 році було онлайн, в 21-му було теж онлайн, а в 22-му було в Нью-Орлеані, і в Нью-Орлеані якось воно так не пройшло цікаво. А Що мені сподобалось, що в 2020 році зробили вони сюрприз такий і зробили таку штуку, як Autodesk Group Network. До речі, у мене про це було відео на каналі. Посилання я залишу в коментарях про Autodesk Group Network. Ну і зараз воно якось перетрансформувалось, і, можливо, в цьому році вони якийсь сюрприз додадуть. Тому чекаємо на новини, підписуйтесь на мій телеграм-канал, де я ці новини публікую. Просувайте свою кар'єру, будьте натхненні. Ну, взагалі, спільнота Autodesk дуже моцна, да. Тільки активність там невисока. Наприклад, те, що я дивлюсь на Ютубі, ну, взагалі то сміх, там тисячу переглядів хоча б набрати, це таке. Саме найпопулярніший це якого Balkan Architect з Revit своїм і Revit Pure, ну, те, що я знаю. Ну, дивіться, в принципі, виглядає так суттєво, да? HP, Lenovo, Symmetry, тут платінові партнери, ну, круто. Золото Dell, Meta, Schneider Electric, срібло. О, тут срібла багато. Дивіться, скільки. Ну і бронза там вже не цікаво, так? Дізнатися більше. Налаштуйся на наш цифровий досвід. Настав час забезпечити найкращу ціну на Autodesk University. Зареєструйся раніше, щоб заощаджити цілих $100. Знижка на навчання. Викладачі та студенти можуть придбати повний конференц-пропуск за зниженою ставкою $1400. Політика повернення. Ми розуміємо, що життя буває. Будь ласка, звернитесь. Коротше, якщо ви хочете, ну, не зможете поїхати, можете звернути білет. Expo Overview. Що там буде? Там буде ось такі відкрити для себе нові технології. Будуть, як завжди, такі з міра заліза прийдуть туди люди. Ні, ну я, до речі, був в Барселоні, я вам скажу, що мені сподобалось. Так, атмосфера така гарна, особливо, якщо ти такий захоплений цим, так, то це дуже вражає. І там всі такі, знаєте, приїжджають з широкими очима люди, хтось хоче поділитися своїм досвідом, а хтось хоче навпаки побільше взяти для себе. Ну і ці зустрічі дійсно корисні, бо там такий весь бомонд з світу Autodesk і технологій взагалі приїжджають туди.
Ну і це що стосується Autodesk University, але до Autodesk University у нас ще буде кілька зустрічей, в тому числі і з Autodesk, і в тому числі і по BIM-тематиці. Наприклад, в Дубліні буде BIM Coordination Summit. Тут можна подивитись квитки, скільки стоїть. 390 євро один квиток до 6 вересня, так? А квиток на віртуальну подію, це теж дуже цікаво. Ось студентський квиток на віртуальну подію 15 євро. 25 євро – це звичайний квиток. Ну, я, напевно, собі куплю, подивлюсь, що там буде. В Дублін, звісно, не злітати, не поїхати, але так цікаво, що ж там буде відбуватися. Давайте подивимось, хто там у нас спонсори. Ну, Autodesk, це добре, BIMcollab, Esri, те, що я знаю. Ще цікавий форум буде DSP форум. Давайте подивимось взагалі, що це за конференція. Це конференція більше не по AEC, це більше конференція по CAD і CAM. І тут будуть в Дубліні про BIM, а тут буде про CAD, CAE, CAM і PLM. Тобто тут будуть вже такі інші теми на машинобудівну тематику. Ну і я теж туди поїду, тому що там буде наш славнозвісний конкурент SolidWorks. Там будуть інші якісь цікаві теми. От 3D Experience, дуже цікава платформа від Dassault Systems. Подивимось. Я думаю, що буде цікаво. Буде проходити в Варшаві. Давайте подивимось, скільки будуть коштувати квитки. Ну, квитки, до речі, недорого будуть коштувати, всього 251 злотих, це на гривні десь 2,5 тисячі гривень. Давайте подивимось на партнерів. 3D Connection, Lenovo, HP, Dassault Systems. Ну, до речі, це ж конкуренти Autodesk, і тому там спонсором Autodesk не взяли, я так думаю. Ну і це буде проходити в Центрі науки Копернік. Так що, якщо цікаво, тому підключайтесь. До речі, у нас є ще такий сайт Fusion 360 UA, де наші хлопці зробили такий сайт для перекладу для Fusion 360. До речі, продвигаю тут, як купити Fusion, можете подивитися. Стрім, звіт про українізацію Fusion. Ну, тобто хлопці працюють. Коротше, сайт буде розвиватись і далі, тому я прошу вас підтримати його. Давайте подивимось на спікерів, хто там буде. До речі, я знаю тільки ось Мечислав Чинський, це комерційний директор 3D Connection. Я, до речі, з ним зустрічався в Вроцлаві. Дуже гарна така людина, і ми класно поспілкувалися про мишки, про клавіатури. Він мені показував музей свій по 3D Connection, як вони розвивалися, як еволюціонували, додавали щось нове. Дуже було цікаво. Так, для галочки покажу ще такий буде до 20 Вересня в Варшаві буде Autodesk Executive Day. Туди будуть запрошувати спеціальних гостей, де будуть обговорювати тенденції зеленого будівництва і як будівництво взагалі впливає на екологію. Коротко вам розповім, про що тут буде йти мова. Тобто в Європі зараз йде така тенденція на зменшення викиду СО2. І, в принципі, тут будуть обговорюватись тенденції, що робить Autodesk для цього, як зменшити викиди. Ну, тому що це дуже там важливо зараз в Європі, щоб, ну і в Америці теж, щоб зменшувати ці викиди. І ось тут будуть розповідати, що, ну, як в економіці це, які заходи відбуваються, які є тут у нас перспективи зеленого будівництва і які технології є у Autodesk для того, щоб запропонувати ринку, як вплинути на ці тренди. Наступне ще у нас буде в Варшаві також, і також у вересні 28-го BIM Meetup Варшава. Поки що про білети нічого не кажуть, просто це так я розумію, що планується. Але я був в марті цього року в Вроцлаві, і там дуже велика конференція проходила. Люди ділились своїм досвідом з приводу того, як вони працюють в BIM. І, до речі, в BIM у них ті ж самі проблеми, що й у нас. Найбільше, що людям не зрозуміло, що їм не подобається, це те, що є системи найменування файлів, і це дуже, це дуже складно прийняти їм. Тобто, <laughs> ну, ніхто не любить такі назви по ISO 19650. Це головна біль для всіх, не тільки для наших проєктувальників. Але зацікавленість дуже висока. Я вам скажу, що всі заходи тут платні і мінімум 100 злотих, це 1000 гривень вхід, а десь і більше 500 злотих. Наприклад, ось BIM Days. Це ще один захід, який буде вже після Autodesk University проходити в Варшаві. Я також був на ньому. І місцеві компанії ділились досвідом теж, як вони впроваджують BIM. Ну і, до речі, до 18 серпня можна було подати, щоб там виступати. Вже продлили до 8 вересня. Ну, ще є час, можете встигнути. Якщо хто в Польщі, українська компанія хоче розповісти про свій доступ, то запрошую вас, можете подати заявку. До 8 вересня ще можете встигнути. Ось, ну і білет в минулому році був десь около 600 злотих. За раннє бронювання можна було купити за 500 злотих. Ну, я по блату, скажімо так, отримав безкоштовний квиток і побував на цьому заході. Ну, мені сподобалось. Захід, до речі, був в 3 дні. Перший день був офлайн, а два другі були конференції онлайн через Zoom. Другі якраз таки онлайн-конференції, незважаючи на те, що вони онлайн були, дуже були цікаві доклади.
Мені сподобалось, як в Польщі працюють з BIM. Тобто є у них дуже гарні компанії, які впровадили у себе в BIM і використовують його в повсякденній праці. До речі, ці ж компанії ті ж самі виступали, ну майже ті самі, виступали і на BIM Meetup в Варшаві. Ну ось, в принципі, такі короткі новини. Ставте лайк. Буду намагатися частіше розказувати щось таке цікаве, не тільки про Autodesk, не тільки про BIM, а те, що мене цікавить, а цікавить мене, окрім BIM, ще багато чого. Наприклад, ось такі штучки. Дивіться, сьогодні вийшло оновлення Microsoft Edge браузера, і можна ось такі речі дивитись. Вже бачите, тобто розділити екран можна не тільки в Windows, а ще і в браузері. Це дуже крута штука, тобто можна два сайти відразу порівнювати. Наприклад, тут можна відкрити посилання на лівому екрані, а тут дивимось квитки і ділитися, ну, на лівому екрані. Тобто тут ми дивимось квитки, а тут конференцію, і одразу два сайти можемо дивитися. Ну, я вважаю, що дуже класна штука придумаю. Взагалі, тут колекції є. Ну, браузер Microsoft Edge став моїм любимим браузером, і я користуюсь зараз тільки ним. Ну, а ще крім браузера і всяких таких штучок мене цікавлять, по-перше, Revit, BIM, Autodesk, AutoCAD, ну і, звісно, Autodesk Construction Cloud. Тобто це все тема моєго каналу, на якому ви зараз. Так що, якщо вас цікавить також такі теми, підписуйтесь, ставте лайк і до нових зустрічей. Працюємо далі.